Ми – нащадки тих, хто ніколи не знав поразки у серці, навіть коли здавалося, що битви програні. Козацький дух живе в нас, в рішучості стояти, в силі підніматися після падінь, в любові до землі, яку ніхто не відніме. В етері Кременчуцькі новини про події дня розкажемо прямо зараз у програмі. Не втікав від свого обов'язку та пішов захищати Україну. Був справжнім другом та доброю людиною. Так, сьогодні під час прощання із померлим захисником відгукувалися про Павла Судакова. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні у міському палаці культури рідні, друзі та знайомі попрощалися з померлим захисником з Кременчука, справжнім сином України Павлом Судаковим. Воїн до останнього подиху без страху боронив кордони нашої батьківщини.
Сьогодні відбувається поховання Судакова Павла Вікторовича, який народився шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Проходив службу як солдат, оператор безпілотних літальних апаратів. І, на жаль, помер дев'ятого вересня двадцять п'ятого року під час лікування від отриманих поранень внаслідок військових дій. Вічна пам'ять герою і слава Україні!
Захисник народився і проживав у нашому місті, навчався у загальноосвітній школі номер двадцять п'ять, закінчив вище професійне училище номер двадцять два, працював на ТОВ «Житлоінвест». Провести воїна в останню путь сьогодні зібралися ті, хто знав Павла ще з дитинства.
Вічна пам'ять йому, дуже гарна людина була, як для сім'ї, так і для людей, для друзів, для нас усіх.
Пашка мене називав мамуля. Мамуль, не переживай. І завжди в нього була улыбка, така неспокійна, заспокійлива.
Ничего не прятался. Вообще, помогал всегда. Призвали, он и пошел. Не ныкался, не бегал ни от кого. Надо, значит надо.
Це той друг, ну, добряк без, без відмови.
Я не пам'ятаю, щоб
Ніякої драки не було, ні, ніде, щоб він когось навіть словом оскорбив. Справжній друг. Знаєте, що таке справжній? Їх мало. За життя їх мало буває. Одиниці. Це одне, одне, однієї одиниці не стало просто.
У військового залишилися дружина та донька від першого шлюбу. Воїна поховали на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Павлу Судакову. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У сучасній війні технології стали таким же стратегічним ресурсом, як і людський потенціал. Місцеві громади дедалі частіше перетворюються на тилову опору, яка дає конкретні технічні інструменти для бою. Кожна передана одиниця обладнання – це можливість для військових бачити далі, діяти точніше і рятувати власні життя. На фронті важлива кожна дрібниця. Інколи саме техніка вирішує, чи повернеться боєць живим із завданням. Саме тому Кременчук продовжує підтримувати армію. Воїнам передали дрон «Матріс чотири Т» та зарядні станції.
Хлопці працюють ефективно, працюють на південному напрямку, роблять важливі завдання. І зараз у них дуже багато попереду важливої роботи. Дякуємо їм за службу і впевнені в тому, що всі поставлені завдання вони виконають. А тоді перемога буде набагато ближчою.
Із сучасним дроном ворога можна помітити раніше, ніж він підступить, вчасно відреагувати на загрозу та точніше скоригувати вогонь по позиціях противника. Це зберігає життя військових і допомагає ефективніше нищити окупантів. Не менш важливою є й передача зарядних станцій, адже дрон – техніка високотехнологічна, потребує постійної енергії. Тепер у бійців є можливість швидко заряджати акумулятори навіть у польових умовах, не перериваючи виконання бойових завдань.
Скажу, що це чергова, чергова допомога Кременчуцької громади. Вкрай важлива, це по-перше. По-друге, на запити, які ми надаємо, ніколи Кременчуцька громада не відказувалась, завжди допомога. Кожна краплина – це шаг до перемоги. Дякуємо Кременчуцькій громаді.
Дякую, дякую, дякую.
Кременчуцька громада системно підтримує наших воїнів, забезпечуючи їх найнеобхіднішим. Сучасна техніка, що надходить від громад, перетворюється на додатковий щит і меч для наших воїнів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Причини пожеж в екосистемах та у житловому секторі мають багато спільного. Головним чинником часто стає людська недбалість. У більшості випадків пожеж можна було би уникнути, дотримуючись елементарних правил безпеки. Втім, статистика свідчить, що громадяни продовжують ними нехтувати.
Дві пожежі виникли минулої доби у житловому секторі. У Глобинській громаді горіла господарча споруда, а у селі Бабичівка зайнялося сміття у приватному домогосподарстві.
На території Кременчуцького району зареєстровано дві пожежі у житловому секторі. Одна із них виникла в селі Обознівка. На місце негайно прибули вогнеборці шостого державного пожежно-рятувального поста та працівники Глобинської місцевої пожежної охорони. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено господарчу споруду, вогнеборці негайно приступили до гасіння пожежі. Ймовірно, що причиною цієї пожежі стало займання від жару, від вуличної печі. Загорілись речі, які були розташовані поруч, і вже від речей пожежа поширилась господарчою спорудою. Інша пожежа була зареєстрована в селі Бабичівка. На її ліквідацію виїжджали працівники Глобинської місцевої пожежної охорони. Вони ліквідували пожежу сміття з поширенням на двері до підвалу.
Ще чотири пожежі виникло в екосистемах Кременчуцького району, зокрема в місті Глобино, у селі Литвиненки, в селищі Семенівка та у селі Приліпки.
За п'ятнадцяте вересня на території Кременчуцького району зареєстровано чотири пожежі в екосистемах, було знищено чотири і три гектари сухої рослинності. В усіх випадках рятувальники запобігли поширенню вогню більшими площами. Рятувальники та офіцери-рятувальники громад вкотре нагадують громадянам про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в екосистемах. Враховуйте те, що за поривів вітру вогонь дуже швидко поширюється на великій відстані, тому не випалюйте сміття, будьте обережними з відкритими джерелами вогню.
Причиною займань могла стати людська недбалість або ж навіть навмисний підпал, як зручний та швидкий спосіб прибирання територій. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
У Верховній Раді схвалили створення двох спеціалізованих адмінсудів. Що це означає та що передбачає такий законопроєкт, розкажемо далі. Верховна Рада ухвалила закон про створення спеціалізованого окружного адміністративного суду та спеціалізованого апеляційного адміністративного суду. Законопроєкт підтримали у другому читанні та в цілому двісті тридцять дев'ять народних депутатів. Відомо, що спеціалізований окружний адміністративний суд та спеціалізований апеляційний адміністративний суд мають розташовуватися у Києві. Юрисдикція новостворених судів охоплюватиме усю територію України, тобто йдеться про загальнонаціональну підсудність. Також передбачається проведення конкурсів на посади суддів і формування експертної ради. Про це зазначає на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. У спеціалізованому окружному адміністративному суді та спеціалізованому апеляційному адміністративному суді розглядатимуться справи проти органів центрального рівня – Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Національного банку, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. Також оскарження результатів конкурсів на посади керівників антикорупційних органів НАБУ, САП, НАЗК та інші. Такі зміни в судовій системі країни дадуть змогу підвищити ефективність захисту прав, свобод та інтересів осіб у сфері публічно-правових відносин. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. У Кременчуці відбувся тренінг, головною метою якого є підвищення гендерної чутливості та професійної компетентності працівників, які щодня працюють у сфері протидії домашньому насильству. Як це було? Дивіться далі.
На базі Центру надання соціальних послуг «Турбота» сьогодні відбулася адвокаційно-комунікаційна кампанія «Без стереотипів, без насильства». Його учасниками стали працівники суб'єктів взаємодії у сфері запобігання та протидії домашньому насильству.
На жаль, в українському суспільстві досі толеруються гендерні стереотипи, які толерують домашнє насильство, які обмежують в виборі, у можливостях І тому наша мета – показати взаємозв'язок між гендерними стереотипами і вплив його на домашнє насильство. Адже всім відомі такі стереотипи, як не винось сміття із хати, місце жінки біля плити, ну і так далі.
Учасники отримали можливість не лише почути теоретичні пояснення, а й активно долучитися до практичних вправ. Через ігрові методики та дискусії вони змогли побачити, як стереотипи впливають на повсякденне життя, освіту, професійний вибір та навіть сприйняття себе.
Патрульна поліція Кременчука разом з суб'єктами взаємодії навчилася, підсилили свої знання з приводу гендерно зумовленого насильства, з приводу подолання стереотипів і саме як нам разом діяти для того, щоб наша країна була сильною і незалежною.
Захід проведено за ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє», що реалізується громадською організацією «Дівчата» в межах проєктів ООН «Жінки. Посилення жіночого лідерства для стійких і мирних суспільств» за фінансування уряду Данії та трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні, що фінансуються урядом Швеції та втілюються у співпраці з Офісом віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а також у партнерстві з Мінсоцполітики України. Фінансову підтримку ініціативі також надає Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Великі очі, повні довіри і лагідний характер, що підкорює із першої миті знайомства. Білосніжка – собака, що знаходиться на утриманні у комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук». Вона вже готова дарувати любов і чекає лише на тих, хто відповість їй взаємністю. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Її білосніжне хутро здається ніжним промінчиком світла серед сірої буденності, а очі видають мудрість і терпіння, здобуті у важких обставинах. Білосніжка – так звати цю красуню, яка наразі перебуває на утриманні у ка пе «Спецсервіс Кременчук». Кожен день для неї тут – це справжнє очікування дива, дива людської доброти та турботи. Її мрія проста, але важлива – знайти дім, де буде потрібна, де її кроки і погляд завжди зустрічатимуться з теплом.
Вона молода, була раніше домашньою. Історія, яку ми про неї чули, це те, що вона жила у неблагополучній сім'ї. Люди вирішили її вигнати в під'їзд і там і залишили. Ми забрали її на стерилізацію. Зараз вона повністю здорова, стерилізована, вакцинована від сказу. Собака характером дуже лагідна, дуже весела, вона любить гуляти, знає повідок, нашийник, дуже орієнтована на спілкування із людьми.
Кожен дзвінок, кожне слово, кожен візит небайдужих кременчужан – це ще один крок до того, щоб ці тварини нарешті відчули, що вони потрібні і кохані, а історії, які тут можна зустріти, є нагадуванням, що навіть після втрат і випробувань життя може подарувати щастя, якщо поруч з'являться люди, готові дарувати тепло і час, тепло і любов.
Білосніжка вже чекає. Чекає, коли двері спецсервісу відкриються не просто для відвідувача, а для справжньої родини, яка прийме її такою, яка вона є, ніжною, вірною і готовою віддавати всю любов світу. І, можливо, саме ваш дім стане тим місцем, де її біле хутро буде світлом, а очі Білосніжки – дзеркалом щирості і довіри. Дізнатися більше про Білосніжку чи інших чотирилапих можна, звернувшись за номером телефону або за адресою, що бачите на екрані. Адже щастя цих тварин у руках людей, і кожен із нас може подарувати його вже сьогодні. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
триста тридцять сім юних спортсменів із двадцяти трьох команд із усієї України зібралися в Полтаві, аби позмагатися у тхеквондо. А вихованці Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова відзначилися особливими досягненнями. Детальніше про це розкажемо вже за мить.
дванадцятого та тринадцятого вересня у Полтаві відбувся всеукраїнський турнір з тхеквондо «Кращий з кращих». У змаганнях взяли участь триста тридцять сім спортсменів із двадцяти трьох команд з Харківської, Дніпропетровської, Сумської, Запорізької, Київської, Одеської, Донецької та Полтавської областей. Спортсмени змагались у різних вікових категоріях та вагових групах, демонструючи майстерність, швидкість і витримку. Серед учасників були й вихованці Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова, які змогли вибороти призові місця. Їхні успіхи стали результатом наполегливих тренувань та підтримки наставників.
Ці змагання, я вважаю, що вони найважчі, тому що влітку діти не тренувалися, тобто в серпні, як то кажуть, були відгули, а інші місяці вони спокійно займалися. Тому одразу після канікул на такі змагання, ну, це дуже потужно, але все ж таки ми отримали той результат, на який ми розраховували, тобто три золота, два срібла, шість бронз.
Нашим журналістам вдалося поспілкуватись з переможцями та дізнатись про їхні враження від здобутих перемог. Юні спортсмени ділились емоціями радості та гордості за себе і свою команду.
Було трішки складно, я зайняв перше місце, та я на перший бій, в мене був фінал, перш, один бій, я хвилювався, але я зміг вийти та здобув перше місце. Мені дуже сподобалось, як я відпрацював, та й задоволений.
Це було дуже ну, захоплююче, тому що е, поруч зі мною стояло багато друзів, мої батьки, мій брат, і вони всі на мене дивилися, як я отримую цю нагороду. І вже переглядаючи фотографії, мені ну, якось гріло душу, що я, почекавши весь день, зміг все-таки отримати якийсь такий певний результат.
Окрім золотої медалі, один із спортсменів привіз із собою звання кандидата у майстри спорту, що є неабияким досягненням для дванадцятирічного Івана, адже для цього він доклав максимум зусиль.
Мені було достатньо складно лише в третьому бою. В першому та другому мені було достатньо легко. В третьому бою був дуже сильний та спритний суперник. У мене тренування п'ять разів на тиждень, то я Старався зробити все, що в моїх силах.
Турнір «Кращий з кращих» став яскравою демонстрацією спортивного духу та дружньої конкуренції. А кременчуцькі спортсмени повернулись додому не лише з медалями, а й з безцінним досвідом, новими знайомствами та натхненням для майбутніх перемог. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Захисники і захисниці України – ті, хто по-справжньому заслуговують на всі блага нашої держави. Аби підтримати безстрашних воїнів, днями у Кременчуці провели товариський футбольний матч за участі ветеранів російсько-української війни. Як це було, розкажемо далі.
Вихідними на Лукас-Арені у Кременчуці відбувся незвичний, але вкрай важливий футбольний матч. На полі зійшлися гравці футбольного клубу «Будівельник» та ветерани російсько-української війни.
Зараз випала у футбольного клубу «Будівельника» пауза. У нас ми пропускаємо ці вихідні без матчів. Тому, так як ми постійно контактуємо з військовими, з'явилася така ідея провести спільний матч на знак шани всім героям України, які захищають і захищали, які вже ветерани, нашу країну. Швидко організувалися. Ми ще раз впевнилися в тому, що вони дійсно незламні, ці хлопці та дівчата, вони готові на все, готові битися і показують своїм прикладом всім остальним, як потрібно битися і жити далі, і захищати нашу державу.
Цей матч подяки став знаком гордості та пошани кожному, хто боронив і боронить нашу державу. Він дав можливість насолодитися спортивною подією у колі однодумців та подарував воїнам незабутні емоції.
Ініціатива дуже правильна, дуже гарна. Дякую організаторам, футбольній команді «Будівельник» та їх, його президенту Дмитру Самойленку за організацію його. Це ну, море позитивних емоцій, згуртованість. Ми з хлопцями нарешті отак зібралися до кучі. І ну, дуже інтересно, інтенсивно провели цей час. Ну, море, море позитивних емоцій.
Вперше в нашому місті було проведено, були проведені такі змагання, гра між, в частності, Ф К «Будівельник» і ветеранами, інвалідами цієї війни. Значить, хочу подякувати особисто президенту клубу Самойленку Дмитру Володимировичу, головному тренеру Селезньову Сергію Анатолійовичу за організацію проведення даного змагання. Все було на вищому рівні, емоції хлопців переповнюють. Я думаю, що це не остання наша гра. Ми ще покажемо, чого стоїмо, бо ми не зламні. Слава Україні!
Подібні ініціативи дуже важливі, адже допомагають нашим захисникам краще інтегруватися у суспільство після отриманих поранень та військової служби. Тож маємо надію, що такі заходи відбуватимуться у Кременчуці регулярно задля підтримки українських воїнів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями міський палац культури став місцем справжнього театрального свята. На сцені ожила легендарна історія Миколи Гоголя «Тарас Бульба», яка зібрала сотні глядачів і подарувала незабутні емоції. Увага на екран!
Днями міський палац культури став епіцентром великої події. На сцені відбулась вистава легендарного твору «Тарас Бульба» у постановці режисера Дмитра Рачковського. Зала зібрала сотні глядачів, які стали свідками справжнього театрального дива. Історія про батьківську любов, велич козацької доблесті та фатальну зраду ожила в кожній сцені. Глядачі переживали разом із героями і щасливі миті, і драматичні втрати. Особливу атмосферу виставі додали декорації та музичний супровід, що перенесли присутніх у далекі козацькі часи. Постановка не лише відтворила історичні події, а й змусила замислитись над темами вірності, духовної сили та любові до рідного краю.
Давно хотіли, було шкода, що перенесли, бо був перенос. І ну, позитивні емоції хотілося б побачити. Чому саме ця вистава? Ну, тому що хотілося б побачити, як її в сучасному виконанні бачать сучасні режисери.
Це історична постать, яка ми всі знаємо зі школи, тому захотілося подивитися.
Цей вечір став яскравим нагадуванням про те, що культура здатна єднати людей, відкривати нові сенси та надихати на гордість за своє коріння. Легендарна вистава залишила глибокий слід у серцях присутніх і, безперечно, увійшла до скарбниці культурного життя міста. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вогонь нашої нації горить завдяки вам, воїни. Ви несете його у темряві, ви його примножуєте, ви наближаєте нашу перемогу. Дякуємо Збройним силам України за мужність, відвагу і непохитну віру у нашу свободу.